Особа зникла безвісти за особливих обставин або та, яка потрапила до ворожого полону, це, на жаль, одна з найактуальніших тем в нашого сьогоденні. Родини, стикнувшись з такою проблемою, перебувають в стресовій ситуації і дуже тяжко орієнтуються в правильності своїх дій, адже в пошуках рідної людини ми готові на будь-що. Тож сьогодні окремо хочеться проговорити саме про інформаційну безпеку в соціальних мережах, публікації у ЗМІ тощо. В пошуках бодай якоїсь інформації щодо зниклої особи щоденно моніторяться соціальні мережі, ворожі сайти та пабліки. Також родини зниклих безвісти та полонених осіб досі продовжують ширити соцмережами фото із вказаною персональною інформацією про них. Вкотре нагадуємо, що розголошення персональних даних може нашкодити зниклим безвісти особам. Публікуючи фото зниклого в мережі, у жодному разі не вказуйте звання, військову посаду та номер частини. Також не варто виставляти фото зниклого у військовій формі та зі зброєю, вказувати точну локацію зникнення. Варто зазначити, що опублікованими персональними даними заради наживи користуються й шахраї. За надані послуги аферисти вимагають у сімей немалі гроші. Наразі серед найбільш розповсюджених шахрайських схем – звільнення з полону, надання інформації про утримання та стан здоров'я, встановлення телефонного зв'язку зі зниклими безвісти особами. Тож, як не нашкодити власною активністю в інтернеті рідній людині, яка зникла безвісти або знаходиться в полоні? Перше, не передавати власникам, користувачам пабліків, телеграм-каналів чи груп паспортні та особисті дані про себе чи зниклого родича. Довіряти офіційним джерелам інформації, фіксувати інформацію, яку знайшли самі. Якщо випадково побачили на фото чи відео у пабліку, навіть ворожому, рідну людину, зробіть скріншот, стоп-кадр, запишіть дату та час допису, випуску новин. Усе це допоможе професійному пошуку і зможе бути доказом у такій роботі. Якщо ж ви потрапили на гачок до аферистів, негайно зверніться із заявою до Національної поліції України за місцем проживання або ж за телефоном 102. Також варто повідомити слідчого по кримінальному провадженню, в якому ви являєтесь потерпілою стороною. Пам'ятайте, що пошук зниклих, повернення тіл та обміни полоненими держава здійснює безоплатно. Окремо хочеться зазначити, що публічні заходи, зокрема проведення акцій, публікації у ЗМІ, не прискорять процес звільнення з полону чи передачу тіл загиблих героїв. В даній ситуації вирішальним є саме процес переговорів з протилежною стороною. Всі ми повинні пам'ятати, що наш ворог також активно моніторить соціальні мережі, різні публікації і такі заходи використовує на свою користь, не підбираючи слова, що також ранить почуття родин зниклих безвісти та полонених.
За підбурюванням у чатах, де спілкуються рідні зниклих та полонених, як правило, стоять ворожі пропагандисти та спецслужби, які хочуть зіштовхнути українське суспільство та владу. І наостанок, давайте ще раз зазначимо алгоритм дій, якщо рідна людина зникла безвісти. Якщо оборонець тривалий час, понад 3 доби, не виходить на зв'язок, необхідно звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем вашого проживання. Відповідальні особи ТЦК та СП повідомлять вас про наявну інформацію з військової частини про те, чи дійсно член вашої сім'ї зник безвісти. У разі відсутності такої інформації буде надіслано запит щодо уточнення даних про військовослужбовця до військової частини. Після отримання від ТЦК та СП сповіщення про те, що військовослужбовець вважається зниклим безвісти за особливих обставин, необхідно звернутися до Національної поліції за місцем вашого проживання з заявою про зникнення особи. Кровні родичі зниклих безвісти за особливих обставин – батько, мати, брат, сестра, дитина – повинні в обов'язковому порядку пройти процедуру відібрання біологічного матеріалу, який в подальшому може бути використаний під час генетичної експертизи. Слідчий винесе постанову про відбір зразків біоматеріалу та призначення експертизи для виділення генетичного профілю. Важливо! У разі відсутності кровних родичів у зниклої особи надайте слідчому для проведення експертизи особисті речі військовослужбовця – зубна щітка, бритва, шапка, светр, інші речі, які можуть містити біологічний матеріал, кров, волосся тощо. Необхідно звернутися на гарячу лінію Національного інформаційного бюро за телефоном 1648 та надати всю наявну у вас інформацію про зниклу людину. Варто звернутися до уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин при МВС за телефоном 0800 103 333. До Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими за номером гарячої лінії 0800 300 529. Також звернутися за консультацією щодо пошуку зниклої безвісти людини можна й на гарячу лінію громадської організації «Група Патріот» за телефоном 0800 339 247. У вихідні можна надсилати повідомлення у Вайбері або Телеграмі за номером 095 896 04 21. Або ж звернутися до регіонального представника в Житомирській області за номером 097 140 37 12.